І взяли вони свою руку поживу народу, і свої сурми, і всіх інших ізраїльтян він відпустив, кожен до свого намету, а 300 мужів затримав, і мідіянський табір був із ним в долині. Дивіться, історія така, що в тодішні давні часи євреї переживали проблему з мідіанітянами, філістимлянами і іншими народами, і вони взяли їх в рабство. І фактично Гедеон, він пшеницю свою молотив в горах, в печерах, бо щоби не бачили вороги і щоби не забрали. Люди ховалися і рили собі підземні десь в скелях такі таємні місця, щоби зберегти врожай. Бо каже, що коли врожай нас мав прийти, то мідіянітяни весь всім табором приходили, скільки їх було, і просто забирали все, що траплялося їм в руки. І євреї були безсилі і падали на силах. Скажу вам так, недавно вчений з Європи підбив і сказав, і я прослухав це, що за останніх 300 років Росія вбивала, грабувала і знищувала український народ 24 рази. За 300 років вони підрахували вчені 24 рази. Оце останній раз, враховуючи це.